Про перспективи, коли це має все статися, і про перспективи засудження всіх військових злочинців давайте будемо розпитувати, фантазувати і говорити про це із гостем нашої студії. Надзвичайно раді сьогодні вітати Тарас Чорновіл, політолог до нас завітав. Пане Тарасе, вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Тарасе, ну от власне вчорашнє рішення, це просто юридично закріплено. Ми і так все знали, ми знали, чий бук, ми знали, хто збивав малазійський Боїнг, але е, наслідки, це можна сказати, що це, ну от вони просто визнали і нічого після цього не буде. Або це тільки початок дуже серйозного процесу, тому що ми пригадуємо, як і нацистів засуджували. Теж це справа не одного дня.
Ні, насправді я б розцінював це саме як старт, як початок. Сам е, окремий спеціальний суд був запущений для одної мети – чітко почати процедуру, винести перші, перші певні ухвали. Вони визначили, ну таке для нас взагалі спочатку виглядало дуже дивне, навіть чомусь смішне коло звинувачуваних. Чотири людини, з яких одна, як виявилося, її прив'язати напряму цю особу не вдалося до самого злочину. Я не думаю, що він не причетний, напевне, причетний. Я думаю, що просто його міра участі, як і всіх трьох інших, була достатньо умовною, не настільки важливою. Він, очевидно, погодився дати свідчення. Його представники єдині, які брали участь в процесі, і тому, в зв'язку з тим, що він виявився чимось корисним для цього процесу, його вирішили вивести поза рамки. Всі четверо, які були піддані, без них цей злочин так само би відбувся. Їхня участь дуже умовна, але процес, який носить саме рамки кримінального процесу, він потребує прямих звинувачуваних. В ході судового слідства. Це саме відбувалося те, що називається судове слідство, а не процес до нього. Треба було встановити цілий ряд фактів, їх затвердити. І вони затверджені. Просто ті четверо, вони були формальними учасниками, по яких трьох винесені вироки, але тепер основне, вони, по них, коли проходив суд, встановлено чітко військову частину. Попередньо встановлено, суд відмовився поки що виносити конкретні рішення по особах, які напряму були причетні до запуску БУКу. Хоча прізвища, імена і військові звання і посади людей, які були безпосередньо в БУКу, тощо вже такими структурами, як Белінкет, вже багато в чим встановлені. Але суд поки що за це вирішив не братися. Це відкладений етап. Вони затвердили, пункт перший. Вистріл відбувся з, з території, яка була не підконтрольна Україні. Друге, вони чітко встановили, що Д Н Р в цій ситуації, так зване Д Н Р, не було самостійним гравцем, що воно діяло повністю виключно під контролем Росії. Тобто вони винесли для нас головне. Те, що там Стрілков, Гіркін, ще там хтось, ну, по Стрілкову Гіркіну єдине, що ті, хто дуже люблять його цитувати в соцмережах, дуже скоро втратять таку можливість. Я думаю, що його дуже швидко приберуть, ще й спишуться на українських бійців, скажуть, що от шальна пуля прилетіла і Гіркіна не стало, тому що зараз він стає токсичним для російського керівництва.
Тому що, ще раз кажу, його безпосередня участь у самому злочині збиття Боїнга достатньо умовна, як і трьох інших. І тому е, цих людей фактично ще й підштовхують до того, що вони рано чи пізно почали давати свідчення. Але головне, фактично суд виніс: збиття Боїнгу стало наслідком російської військової операції. Там є непевна пункт про те, що спланували збивати саме військовий літак, цей збили випадково. Головне, що це збивала російська армія. Це висновку суду. А далі будуть процеси. Цей кримінальний процес, який мав відбутися, він ж відбувається поза рамками того, що ми там називаємо майбутній Гаазький трибунал. Це не трибунал, це звичайний кримінальний суд, в якому звинувачили конкретних людей за позовом, за зверненням родичів загиблих. А далі будуть політичні процеси. Їх треба стимулювати і Україні. Це має бути наша підготовка. І треба щось зробити, щоб нарешті не повторилися такі дії, як робилися попередні два з половиною роки до початку масованого вторгнення. Ви пригадуєте, як спочатку поміняли повністю склад української групи. Ну там е, дуже обурювалися, керівник слідчої групи по Боїнгу е, просив Україну це не робити. А потім взагалі відкликали тих напередодні якраз передачі справи в суд, відкликали українських представників, які відповідали за цілий масив інформації. Тобто попробувала Генеральна прокуратура України, тоді ще керівницею її була Венедіктова, очевидно, не зі своєї власної ініціативи, спробувала зірвати перед процес. Я ще раз кажу, хтось в Україні через Венедіктову спробував зірвати процес передачі справи в суд. І прізвище цього когось, колись, коли буде наступний судовий процес, уже щодо Росії, як держави і їхніх високих чиновників, на лаві підсудних має сидіти хтось у того будинку напроти, який єдиний міг дати наказ Венедіктовій дезорганізувати і зруйнувати процес передачі справи в суд. Тому в цій справі в майбутньому будуть і українські фігуранти. Не тільки там один, який має там формально українське громадянство, а ті, хто сьогодні на досить високих посадах.
Пане Тарасе, чи вердикт трибуналу по ем ейч сімнадцять відкриває дорогу нам до визнання європейськими і не тільки європейськими, іншими країнами всього світу Росії як державу-терориста? Ми знаємо, що зараз у Європарламенті узгодили резолюцію про визнання Росії спонсором тероризму. Наступного тижня вона буде розглянута. А чи допоможе цей вердикт Гаазького суду у просуванні ось цієї історії?
Ну, власне кажучи, чи це вплине? Практично ні. Чи це може бути аргументом, якби були якісь великі сумніви, хтось би виступав проти? Так. Тобто використати це як аргумент, безумовно, можна. Суд встановив, це зробила російська держава, російська армія, які інтереси якої тут представляли в Україні, там троє вже, як говорять вони, осіб.
Це достатній аргумент, але зараз головну роль зіграли ті удари по критичній інфраструктурі. Це є звичайний тероризм. Коли ви воюєте, ну ви, вони воюють не проти армії, а воюють проти мирного населення і можливості нормального життя, життєдіяльності, а в умовах зими виживання цього населення. Це є акт геноциду згідно третього пункту е, Конвенції по визначенню поняття геноцид. І тому в цих ситуаціях, звичайно, що країна, яка воює проти мирного населення терористичними методами, має бути визнана е, країною-терористом. Це і лягло в основу. Тобто, якби не було зараз оцих обстрілів по критичній інфраструктурі, які почалися ще в жовтні місяці, з десятого жовтня, я думаю, поява і попереднє узгодження такого рішення Європ... депутатами Європейського парламенту було би дуже ускладнено. Фактично, з десятого жовтня Російська Федерація проводить планомірні дії, які підштовхують Європейський парламент до неминучості такого рішення. А Гаазький суд, ну, він добавить свою каплю, але ще раз кажу, тільки в тому випадку, якби там було п'ятдесят на п'ятдесят, якась би половина депутатів сумнівалася, казала, може, цього не треба робити. І оцей аргумент він би щось добавив. Зараз я навіть не впевнений, чи це буде звучати, тому що ну, того, що робиться в нас кожен день, цього більше, ніж достатньо.
Дивіться, є ще один аргумент, я додам до цієї історії. Шведський прокурор, який веде розслідування пошкоджень газопроводів Північний потік один та Північний потік два, підтвердив, що інцидент був диверсією, оскільки на місці були виявлені сліди вибухових речовин. Парам-парам-пам. Росія собі підписує, підписує і підписує.
Та, ну, це безумовно. Єдине, що поки що в цьому рішенні зі Швеції немає чіткої вказівки, що це зробили російські судна і російські диверсанти. І тому та ж сама Ерефія буде відбиватися, розказувати, що це американці проти них таким чином воюють. На жаль, є достатньо багато корисних ідіотів, які таку тезу повторюють. І у нас, ну, але наші мало хто їх там слухає десь, але і в Європі, які там дуже активно дякували американцям за підрив Північного потоку два. Я думаю, що зараз треба від цього стриматися, навіть якщо у вас там якісь є ідеї. Знаєте, моніторяться і соціальні мережі, і потім використовуються в судових процесах. Тому ліпше поки що про це не написати. У нас є чіткий ворог, цей ворог Росія. І ви ж все одно, ніхто з українців реально не знає, що там насправді відбулося. А від своїх міркувань, а може це американці, а може це хтось з Польщі там приїхав, а може це наш ГУР доблесний Буданов занурився в підводному дроні, який він разом там з якимось фондом Притули купив, занурився і підірвав. То давайте це поки що відкладемо на майбутнє, пофантазуємо колись. Поки що йде питання визнання Ерефії, проклятої Богом і людьми не до держави, визнання країною терористом. Хай це відбудеться. Будь-які ті злочини, в тому числі пов'язані з Північним потоком два, ніхто би їх не робив, навіть якщо це не російські диверсанти. Їх би не робив, якби не ті війни, якби не вони не творили ті провокації в енергетичному просторі, енергетичні війни і тому подібне. Вони все одно в будь-якому випадку винні. Але там є інші моменти. Там було зафіксовано кілька суден, які в цьому регіоні, де заборонено плавати без оцього джі пі ес фіксатора, Ви відключили і перебували в районі цих труб без відповідної системи передавання своїх координат. І я думаю, що рано чи пізно буде виявлено, які судна з якої держави, з яких портів вийшли, і коли вони відключили, і де вони там могли опинитися.
Транспондер.
Тому такі треки все одно відслідковуються. У мене чогось є дуже велика впевненість, що вони вийшли з порту, порту Балтійськ в Калінінградський, нинішній, майбутній там або Кенігсберзький, або Королевецький, там залежно як поділять ту територію області.
Пане Тарасе, що досконало вміє робити Російська Федерація, це грати нечесно, маніпулювати, і ми, і вони в цьому досягли неймовірного успіху. Я не знаю іншу таку потужну країну, мені здається, навіть Китай і США не здатні в будь-якій ситуації настільки маніпулювати, щоб навіть там, де вони винні, це, можливо, хіба що можна з жінками порівняти. Знаєте, чоловік може бути правий, жінка тисячу разів ні, але вибачається чоловік. Отак Росія завжди змушує всіх себе відчувати.
Я би не посмів такого вголос сказати, це було би страшне.
Тонко, тонко, тонко.
Так, а я, я можу, я знаю, як це робиться. І це просто в мене така перша асоціація із ракетою, яка впала в Польщі. Тепер Росія намагається, вона обстріляла Україну, ми захищалися, а вона тепер намагається максимум вичавити користі для себе в цій ситуації. Тепер розповідаючи про те, що, ну, звісно, подивіться, це ж Україна атакує країни НАТО. А ось тут заява, їм дуже подобається сина Джо Бай... Дональда Трампа, який каже, давайте вже, ви бачите, вже падають ці ракети в Польщі, давайте менше їх фінансувати.
Трампа.
І взагалі, подивіться, Зеленському сказали, що це українська ракета, а він стоїть на своєму, і на що він це робить. Тобто вони намагаються тепер дуже активно посварити Україну із Польщею. І наше завдання, мені здається, якраз зробити так, щоб цього не сталося. Але тут же питання в тому, що не тільки ми маємо бути в цьому зацікавлені. Чому така зараз позиція на європейців, американців на оцю ракету, ракета розбрату, я б так сказала.
Ну, давайте так. Пункт перший. Всі ці плани Московії повністю накрилися мідним тазиком. З них не вийшло нічого. Першим ділом, навіть коли почали робити заяви, які нам дуже не подобаються, які мені персонально, як людині, яка трошки любить робити певні розслідування, видаються, ну, відверто кажучи, спекулятивними. Я маю на увазі і першу заяву Байдена ще звідти, з Балі, і ряд інших заяв і міжнародних, в першу чергу американських заяв. Попри них, вони всі супроводжувалися єдиним пунктом, навіть якщо це буде стопроцентно українська ракета. Вина за цю подію лежить виключно на Росії. Вона проводила масований обстріл України. Україна повинна і зобов'язана, і має право себе захищати згідно статуту ООН.
Вона себе захищала від масованого польоту ракет, які в тому числі падали на території Західної України по енергоструктурі. Там творився геноцид. І якщо при тому при захисті одна ракета залетіла, винуватцем стає все одно той, хто вчинив напад, а не той, хто захищався і випадково при тому зачепив свого сусіда. Це є норма, яка в принципі корелюється з міжнародним правом, і вона задіяна в даній ситуації стопроцентно. Тобто ніякі спроби щось зробити не мають жодного ефекту. Більше того, абсолютно недолуга і гидотна потуга родини Трампів е, таким чином зіграти, навіть сам е, Дональд Трамп-старший не ризикує такі ігри гратися, відпустив на це свого синка, відомого до того дуже брудними заявами, дійсно брудними. І це не викликало підтримки навіть в тому республіканському складі республіканців, які перемогли на цих виборах. Тобто це не підтримано ніким, в тому числі в С Ш А. Все, на цьому крапка. Вони, москалі, на цьому програли. Тепер щодо самої суті. Мені дуже не сподобалася ця історія, оскільки є в мене враження, що Україну через певну втрату суб'єктності внаслідок певної нехорошої, скажімо так, поведінки людей певних в українській владі, а ми дуже серйозно втратили від цього суб'єктність, вирішили використати, е, ну, не як хлопчика для биття, а як, е, певну трошки розміну, розмінну монету в ситуації, коли виникла загроза для НАТО реагувати в повний обсяг. Ніхто виявився не готовий до того, щоб фактично задіювати п'яту статтю. П'ята стаття – це, по суті, оголошення війни на користь Польщі проти Росії. Її можна оголошувати не обов'язково нападом, наступом. Її можна оголосити переведенням туди додаткових сил П П О, переведення туди військ і повній боєготовності теж. Але це вже демарш. Це, по суті, ну, формально щось на зразок там Третьої світової. Хоча, на мій погляд, вона йде з двадцять четвертого лютого. Але навіть четверта стаття, яка означає, що відбувся факт нападу на країну-члена НАТО і треба негайно провести консультації, навіть це викликало дуже велике небажання це здійснювати у Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють, що, можливо, Росія десь і провокує, і пробує перевірити готовність НАТО реагувати. Мені здається, ця готовність виявилася або недостатньою, або вони умисно вирішили уникнути зараз відповіді. А тепер згадайте факти. Повідомлення перше поляків про те, що прилетіли дві ракети. Дві ракети, що дуже суттєво. А виявили чомусь одну ракету П П О С триста українську. Логіка в цих двох ракетах і тому всьому, що відбувалося. Я бачу одну картину. Ракета в напрямку з, з півночі Каспійського або з акваторії Чорного моря мала пролітати по траєкторії з південного сходу на північний захід. Логічно.
По дорозі, по цьому напрямку на Пшеводи, де відбувся падіння, де відбулася трагедія, знаходиться Добротвірська ТЕС, по якій вже були атаки, де є дуже важлива підстанція, на якій сходяться електромережі, які виходять безпосередньо з самої теплоелектростанції ТЕКівської, і з Польщі. Це один з двох конектиків, якими з'єднується українська енергосистема з Європейського Союзу. Очевидно, що міг бути запланований удар саме по цьому об'єкту. Російські ракети часто виходять з ладу і не падають туди, куди треба. Найбільша ймовірність, в моєму розумінні, рашистська ракета не здійснила заходу на ціль і продовжила летіти в тому напрямку, якому вона була запущена. Це не є умисна атака Польщі. Найімовірніше, рашистська ракета полетіла в бік Польщі. Наше П П О її збило, але збило вже на територію Польщі. Впали дві ракети, про що було повідомлено в момент падіння і повідомлялося перших кілька годин. Після того була дуже різка реакція Джо Байдена, який дуже жорстко сказав, там ми не маємо даних, що це Росія, припиніть цю тему. Після того на годин двадцять чи двадцять чотири було заборонено українських слідчих допускати туди. Там відбувалися якісь дуже закриті слідчі дії, після чого наших пустили. Я думаю, що на Заході вирішили уникнути додаткового інциденту з Росією, розуміючи, можливо, діставши запевнення, що дійсно це було випадкове попадіння туди, випадкове відмовлення ракети, не захотіли загострювати і піднімати питання до рівня четвертої статті закону угоди про створення НАТО. Але Україна, ну, ніби стала таким хлопчиком для биття. При тому, що нам дали бонус, відразу все списали, що Росія все одно винна. Але такого б не сталося, якби не було багато інших речей, які дуже обурюють багато на Заході. Бюджетне розкрадання, спроби декого на Банковій впливати і лізти в справи армії, події, які відбулися з американськими журналістами, журналістами, зокрема, ну, Сі Ен Ен, близьких, які симпатизують демократичній партії президенту С Ш А, не республіканські, не е, тих, не Fox, а Сі Ен Ен е, з, в Херсоні. Я розумію, що там Зеленського просто була мрія покрасуватися, він не хотів, щоб показували когось іншого, але ті речі дали ефект негативний для України.
Пане Тарасе.
Думати треба декому нас. Угу.